Щотижневі випуски новин центральних телевізійних каналів так чи інакше щоразу торкаються проблем переселенців з Донбасу. Не можемо обминути цю тему і ми. У Василькові та районі сьогодні проживає чимало українців, що змушені були покинути свої домівки і пристосуватися до життя у нових умовах, новому соціумі. Васильківський пенсійний фонд – одна із багатьох державних установ, що переймаються проблемами переселенців зі сходу України і допомагають адаптуватися у нових умовах життя на території Васильківщини. Татьяна Александровна, мы случайно встретили вас в помещении пенсионного фонда. Вас сюда привела какая-то беда?
Ну, я хотела пенсию перечислить, чтобы получать в Украине.
А вы с какого города?
С антрацита.
С Антрацита. Вы переселенка?
Да.
Давно живете здесь?
С осени.
С вопросом, который вы обратились, вам помогли в пенсионном фонде?
Да, помогли. Хорошо отнеслись, обслужили хорошо.
То есть довольны обслуживанием?
Довольна. Да, спасибо большое.
У вас сейчас еще существуют какие-то проблемы?
Ну, на данный момент нет, все.
Домой хочется?
Ну, конечно, хочется.
Когда собираетесь назад?
Собираемся.
Чем раньше, тем лучше, да?
Да.
Ну, удачи вам, спасибо.
Спасибо большое. Спасибо.
У якому режимі працює сьогодні Васильківський пенсійний відділ, з якими проблемами стикається, як захищає інтереси пенсіонерів своїх і прибулих? Із такими питаннями звернулися ми до заступника начальника Васильківського пенсійного фонду Митьолкіної Валентини Василівни.
В управлінні здійснюється прийом громадян за принципом єдиного вікна. Єдине вікно у нас працює без обідньої перерви щодня. Працює в єдиному вікні 7 спеціалістів. Є спеціалісти, 3 спеціаліста – це призначення пенсії, один спеціаліст виплати, один спеціаліст надає консультації військовослужбовцям, військовозабезпеченим, і один спеціаліст це видає персоніфікації. Відомості з персоніфікованого обліку. Щодня спеціалістами відділу приймається в середньому більше 50 осіб. Тобто, скажімо так, за оці 10 місяців ми вже прийняли більше 8 тисяч пенсіонерів. Нарікань з боку пенсіонерів на роботу відділу немає. Підкреслю, ми працюємо без обідньої перерви, тобто всі, хто хоче, приходять до нас навіть протягом дня, коли захотять. І ще чергування у нас є по вихідним дням, є черговий, який.
З якими питаннями найчастіше звертаються люди?
Ну, на сьогоднішній день у нас дуже багато питань – це переселенці. Це в середньому десь 10 осіб – це переселенці. Інші питання – це призначення пенсії, сюди подають документи, це Видача пенсійних посвідчень, це видача будь-яких довідок про доходи, це звернення військових пенсіонерів, також вони беруть і довідку про доходи свої, інші там питання, перерахунки, будь-які документи вони подають сюди, і ми тоді передаємо на головне. Далі спеціалісти цю інформацію обліковують і передають на опрацювання до спеціалістів відділу з призначення та виплати пенсій. Також звертаються ще сюди, ну, всі питання, які є, які виникають до пенсійного фонду, вирішуються пенсіонер, приходячи, або особа, приходячи сюди, її тут обслуговують, надають максимально консультації.
Які переваги має от ця система єдиного вікна на відміну з тим, що існувало раніше?
Ну, по-перше, у нас черг немає. Черг немає. Спеціаліст прийняв людину і передав зразу на опрацювання. Документ опрацьовується негайно. Тобто на протязі півдня вже робиться і перерахунок, і призначення, і дивиться спеціаліст, і ще подивиться, може десь щось дівчата не добрали, не додивилися. Це дуже зручно. От, потім цей.
Оце такий запрос.
Які ви от бачите недоліки у роботі єдиного вікна? Що б ви поміняли, що б ви виправили?
Кинула, світла нема.
Сказати так, ми ще не так давно працюємо.
Да, не було світла.
Ми працюємо з 2012 року, з 2012 року, ще 2 роки працюємо.
Це ось так. Ну це зробили. Це наше ваше.
Ну, так як нема нарікань з боку пенсіонерів, ну, я б нічого і не виправляла поки що.
А мені ще ж лікарняний там неправильно оформила 4 місяці.
Нагрузка велика на цих дівчат.
На дівчат вам.
Ну, нагрузка збільшилась і на спеціалістів, бо до нас пенсіонери в основному прибувають, а не виїжджають від нас.
Я вже зробила все. За день доходу.
Угу.
Ну, а так, ну, працюємо, ми виживаємо, стараємося.
Паспорт ще за.
Я вам дякую. У Василькові та районі є багато людей, чиї рідні проживають на території Донбасу і сьогодні стали заручниками непростої ситуації, що склалася у регіоні. Маючи паспорт громадянина України, вони з червня місяця не отримують ані пенсій, ані зарплати. Ми попросили Валентину Васильівну розповісти про механізм надання швидкої допомоги в одержанні пенсій мешканцями Донбасу, адже її невиплата є грубе порушення Конституції України.
На обліку в нашому управлінні на сьогоднішній день перебуває 29 542 особи. Місячна потреба коштів на виплату пенсії понад 45 мільйонів гривень. Фінансування виплати пенсії у нас проводиться своєчасно. На сьогоднішній день особлива увага приділяється особам, які тимчасово переміщені з тимчасово окупованої території. Таких осіб на сьогоднішній день у нас 662 особи.
Значить, з Донецької області переїхало 331, і з Луганської 331 особа. Ну, ці люди потребують особливої уваги, тому що люди, які пережили те, що пережили наші діди і в 41-45 роки, таке враження, начебто воно повернулося зараз. Тобто дівчата намагаються не тільки сухо запитати, звідки переїхала людина, а ще й вислухати те, що люди розповідають, ті жахи, які вони пережили.
Ще й зігріти теплом.
Тобто, не зупиняючи людину, ми вислуховуємо всіх, намагаємося, ну хай не матеріально, але ми їх намагаємося підтримати. От, ну, звертаються до нас, так як ми пенсійний фонд, специфіка нашої роботи – це виплата, призначення та виплати пенсії. От до нас переселенці звертаються за тим, щоб отримати, бо вони деякі вже більше, ніж по півроку не отримували пенсії. Ми, значить, зараз після 5 листопада 2014 року прийом таких громадян ми здійснюємо тільки за наявності довідки, яку видає управління праці, про те, що вони являються особами з тимчасово переміщеними особами з тимчасово окупованої території. Довідок, до речі, в нас залишилось неподаних 100 довідок. Із 662 не видано тільки 100 особам ці довідки.
А як вони можуть до вас без довідки звернутися, ви оформляєте їм пенсію, де?
Значить, дивіться, до 5 листопада 2014 запити ми проводили тільки по заяві пенсіонера, і вони надавали нам копію паспорта, кода
Чому не у всіх це довідки? А, була така спрощена система.
і пенсійне посвідчення. Зараз іще долучилася до цього обов'язкова довідка. Ну, ця довідка ще їм надає уже право звернутися до управління праці за виплатою тої допомоги, яка півроку виплачується.
Угу.
Значить, того ж дня, коли ми отримали від людини заяву на запит пенсійної справи, того ж дня ми передаємо цей запит електронною поштою в те управління, звідки людина переїхала. Якщо вона переїхала із зони АТО, то ми готуємо такі списки, і ці списки передаємо на наше головне управління, а воно вже формує загальний список і передає на ті управління, які займаються. Херсонська, Полтавська, Одеська область займаються вигрузкою пенсійних справ пенсіонерів, які проживали в зоні АТО і тимчасово приїхали до нас.
А там у тих місцях, де в зоні АТО не працюють їхні рідні пенсійні фонди, в них зараз не працюють, да?
Так як ми спілкуємося з людьми, то пенсійні фонди працюємо, ми дозванюємося до тих пенсійних фондів. Я далі не виплачують, виплати пенсії немає, вони по декілька годин.
Але вони не виплачують пенсії, да, їм?
Чому ми на зв'язку з тими пенсійними фондами? Тому що до нас, коли йде вигрузка електронної пенсійної справи, людина нам в заяві свою вказує, по яке вона отримала пенсію. А так як пенсійні фонди деякі або не працюють, або працюють, нема фінансування і вони не проставляють неоплату, то ми не бачимо, по яке виплачено, і починаємо виплату тільки з того часу, де бачимо по електронній пенсійній справі проставлена. А часто нам приходиться самим з'ясовувати, чи виплачена пенсія за попередні періоди. Тобто ми тоді знаходимо телефони, знаходимо зв'язок з тими управліннями пенсійного фонду в зоні АТО, дозванюємося.
Ну, при такій системі ви згодні, що переселенець-пенсіонер, він може якісь гроші просто втратити. Воно потім передбачається, що воно потім...
Ні, не втрати. Ми дозванюємося і отримуємо додаткові атестати з зони АТО навіть.
Угу.
У нас нема таких, ну, є тільки по Селідово, де з нами, ну, не хочуть підтримувати зв'язок, а по всім іншим управлінням ми підтримуємо зв'язок. Дебальцево це, ну, ми вже дружимо навіть з тими колегами, які працюють в зоні АТО і які зараз змушені працювати в таких умовах.
Ну вот я знаю, переселенцы живут в Луганской, допустим, в Луганской області і в июні місяці одні одержали, а ті, що 25-го не одержали, і потім після того, як вони вже по справках наче ту доплату, і все одно вони оці гроші за июнь місяць, вони їх так і не одержали, може за рахунок того, що там якісь дати.
Ну, да. Зараз на сьогодні ми з цим працюємо.
Угу.
Людина приходить,
Тобто їх можна заспокоїти, що все одно воно колись пізніше, але все одно воно не втратиться.
да, що вони ті гроші, да, не втратиться, не втратиться.
Десь вони його потім знайдуться.
Зараз ми ще таке розробили, щоб їх обліковувати, тих людей. Ми беремо у них заяви, що от ми почали з 9-го, скажімо, місяця платити, а людина ще за 8-й, за 7-й не отримала свою пенсію.
Да-да.
Вони пишуть нам зараз, або дзвонять, або пишуть, ми беремо їх на контроль і робимо запити електронної пошти в ті управління.
І звіряєте, да?
Вишукуємо механізми, як зв'язатися з тим управлінням, зв'язуємося і передаємо, і приходять до нас ці, приходять додаткові атестати, направляють, і ми тоді доплачуємо людям.
Угу.
Значить, коли ми передали запит оце на електронні пенсійні справи, до нас, значить, протягом, ну, найбільший період – це тиждень. Ну, протягом тижня приходять. Якщо в зону АТО, то протягом 3 днів приходить електронна пенсійна справа, і ми сразу ж на протязі 3 днів ставимо на облік. Тобто це дівчата призначення пенсії опрацьовує цю пенсійну справу електронну, передаємо на виплату, і виплата готує додаткові відомості. Додаткові відомості у нас готуються щодня.
Угу.
Тобто, якщо ми отримали сьогодні електронну пенсійну справу, протягом 3 днів людина вже зможе отримати свої кошти. Звідки людина знає, що вже кошти прийшли і що вона може отримувати? У кожного ми взяли телефони. Значить, ведеться облік такий, позаводили собі списки. От сьогодні ми передали, скажімо так, п'ятий період сьогодні передали, вже п'ятий раз зробили додаткові відомості. П'ятий період передали. От, завтра дівчата вже обдзвонять цих всіх переселенців і повідомлять їх, що кошти ваші вже можете отримувати.
Угу. Ви смс-ками на телефони, да, їм говорите?
Тобто, якщо ми дозванюємося самі, якщо не можемо дозвонитися, шлемо смски, да.
Угу.
На мобільний телефон зв'язок.
Навантаження на роботу пенсійного фонду, я дивлюся, чимало, да? І грошове, і фізичне.
Дуже.
Як ви справляєтеся? У вас штат збільшився в зв'язку з тим, що роботи збільшилася?
Штат у нас не збільшився, але у нас тут люди працюють, ну, більше 10 років, більше 10 років, тобто ті люди, які вже звикли до будь-яких навантажень і звикли <laughs> до будь-яких перипетій.
Цілодобово.
Тобто, і ми ще себе заспокоїмо тим, що нам все-таки легше, ніж тим пенсійним фондам, які працюють там, де їх бомблять.
Угу. І хочеться, звичайно, що це пройде ще не час і не рік, і не два, коли історія розставить ці крапки над «і», але, звичайно, зараз всіх людей треба підтримати. Я з вами згодна. Я вам дякую за інтерв'ю. Спасибі.